Вірш. І буде день великий, світлий, чистий, і в кожен дім прийде Господній Син. Приймем його піднесено, врочисто, з тими, хто поряд серед рідних стін. Збудуєм храм у серці, що палає, не для очей, для Бога, для Отця, бо все пройде, все порох, все минає, а храм у серці – місія життя. Одягнемо у чистий одяг душі, так, що без жодних плям і брудноти, щоби ніякий морок не порушив оте, що вічне, те, що назавжди. Помолимось, подякуємо Богу за Сина, що терпів, за нас усіх. Попросимо прощення щиро в Нього за кожну рану і за кожен гріх. І буде день, і поруч вся родина, і буде мить велична і свята, воскресне світ разом із Божим Сином, щоб, знявши маски, жити без гріха.